Родинне коло – це не тільки об'єднання крові, але й силове поле, яке підтримує і вражає перший пульс нового життя. Відчуття приналежності до родинного кола створює основу для здорового розвитку, допомагаючи малюкові освоювати світ. Приєднуйтеся до нашого родинного кола, де щирість і тепло є не просто словами, а суттю кожного дня. Посилання знаходьте у нашому відео та під цим постом. Я запрошую всіх своїх шанувальників до моєї нової сторінки Інстаграм. Будь ласка, підписуйтеся. На жаль, коментарі на Ютубі закриті з того, що це дитячий канал, тому ви можете писати мені у директ в особисті повідомлення. Я зможу напряму спілкуватися з вами зі своєї інстаграм-сторінки. Спільний сон з малюком – це чарівний світ мами та її дитинки. І кожна ніч з вашим малятком – новий етап, який ще ближче з'єднує вас. А як це саме для вас? Наприклад, для мене сон з малюком до 3 років – це безцінні обійми, невагомість і безмежна любов. Діліться з нами також своїм досвідом і розповідайте про позитивні сторони спільного сну. А зараз увага на екран, трішки корисної інформації про колисанки для ваших малят. З відомих причин колисанка буде мною прискорена.
Ну як тебе не любити, як тобі не радіти, як тебе не любити? Ну як тебе не любити, як тобі не радіти, як тебе не любити?
Топ найкращих колискових пісень для ваших малят. Увага на екран! Спи, моя радість, у сні весняному люлі-люлі, спи, мій соколе ясний. Повні версії текстів та музики для цих колискових ви можете знайти в наступних джерелах на інтернет-музичних платформах. Як саме шукати, дивіться уважно на екран. Друге, у аудіо та книжкових магазинах. Дивіться теж на екран, як це правильно зробити. Третє, онлайн-магазини музики. Теж дивіться на екран. Альбоми, які існують лише для дітей. Для того, щоб ваш малюк, ваше щастечко солодко спало, рекомендую вам погладжувати його та легкими рухами робити заспокійливий масаж.
Можливо, це магія, але просто дитячі природні інстинкти. Але факт залишається. Всі малюки обожнюють, коли до них доторкаються. І це не просто приємні відчуття для них, але й ключ до їхнього фізичного емоційного розвитку. Мова любові, доторкання – це мова, яку розуміють усі малюки. Вони вчаться світові через торкання, яке дарує їм відчуття безпеки та прив'язаності. Масаж знімає стрес, торкання релаксує, покращує якість сну малят, і вони відчувають вашу теплоту, любов, і це теж сприяє спокійному сну. Доторкання стимулює сенсорний розвиток малят, роблячи їх більш усвідомленими і активними у вивченні оточуючого світу. Так що обіймати своїх малят частіше – це не лише приємно для нас і для діточок, але й неймовірно важливо для їхнього щасливого, здорового зростання. Вагітність – це неймовірний час, коли торкання матері перетинає межі фізичного і стає способом спілкування з малюком усередині. Цей теплий контакт надає дитині відчуття безпеки і любові і формує здоровий емоційний фундамент. Вже після народження торкання продовжує грати ключову роль. Дитина вже знайома зі своєю мамою через дотик ще з часів вагітності. І тепер цей елемент стає невід'ємною частиною здоров'я і розвитку. Масаж, зокрема, не лише знімає напругу і стрес, але й сприяє фізичному емоційному зростанню. Таким чином, тривалим торканням і масажем ми будуємо міцний зв'язок з нашими діточками, сприяючи їхньому щасливому та здоровому розвитку. До речі, масаж обожнюють і торкання усі діточки, не лише немовлята, але й ваші діти до 7 років і навіть більші, навіть старші. Дивіться наступне відео, як масаж обожнюють тваринки для вашого гарного настрою.
Процедура — это самое важное. Давай массажик сделаем тебе. Теперь надо протереть животик. Возьмем салфеточку. Вытираем животик. Подмышечки. Вторая.